Для того, щоб займатися бадмінтоном, нам, в принципі, достатньо ракеточки і достатньо волана. Ми все це маємо, але воно не дуже просте, це досить професійне обладнання, по крайній мірі, та, котра у мене, та, котра у вас є більш любительською. Починаємо з того, що є хват ракетки, правильний хват ракетки. Часто говорять, так як молоточком ми тримаємо, тобто так як реберцем іде, обід дивиться сюди поміж пальці, так званий нейтральний хват. То, що справа від нас, відбувається правостороні, ніби долоня ніби відкривається долоня, йде удар відкритою стороною ракетки називається. В основному ми граємо виходом ногою на волан правою, тобто якщо ви правша, наразі ви правша, ракеточка знову ж таки цілий час, так? Тобто ми цілий час граємо, виходячи на волан правою ногою, де би він не був, та. Це називається випад, та, це називається випад. І в більшості ударів, от коли ми виконуємо їх, тобто то, що перед нами, ми виконуємо відповідно чітко правою ногою, справа, зліва також правою ногою. От, то, що назад, також можемо виходити правою ногою. Тут трошки складніше цей кут, він виконується таким ніби якби розворотом. Тобто зараз для вас попробуйте просто виходом. Стоячи тут зараз, правою ногою вперед, ви підходите і просто торкаєтеся волана. Відкрита сторона ракетки. Тут починаємо з лівої ноги і в кінці виходимо правою. Це в нас називається переміщення. Та, тому що бадмінтоніст не бігає, він переміщається. Перший початковий йде лівою ногою, потім включається більший крок правою. Так. Лівою спочатку перший, лівою, правою. Так. І так само в іншу сторону йде лівою. Коли я кажу готові, робите стрибочок, а потім ліва, права. Оп, ліва, права. Добре, супер. В іншу сторону пішли. То саме. Ще раз, легенький стрибочок. Перший матч в Україні був проведений саме львів'янами. Був це матч із Москвою в 1960 році ще відбулося. Зараз дійсно потужно виступає Миколаївська область, Одеська область, ну і так десь приблизно після цього йдемо вже і ми. Відродження бадмінтону було пов'язане з ім'ям Камінського Миколи Павловича. Це відбулося вже у 80-ті-90-ті роки, коли ми знову мали збірники України, чемпіонів України. Ну і сучасне покоління в нас таких провідних спортсменів це Крістіна Джангобекова, яка є бронзовою призеркою чемпіонату України, яка входила до складу збірної України.
Я з 2015 року граю в іспанському клубі в місті Ов'єдо.
І зараз якраз я готуюся на клубний чемпіонат серед жіночих команд. І вилітаю 11 числа. Якраз в мене зараз такі перепідготовки, і ми далі граємо лігу. Взагалі бадмінтон входить в програму підготовки космонавтів, тому що бадмінтоністи відрізняються тим, що вони швидко приймають рішення.
Це те, що ми граємо в передній зоні, в зоні сіточки, так. Те, що позаду, ми граємо верхнім ударом. Ракеточка перед вами, знову ж таки, ми трішечки права нога попереду. Ракеточку тримаємо правильно. Іде відвід ліктя назад, з одночасним відведенням правої ноги. Лікоть вище піднятий. Виходить лікоть перший і наздоганяємо. Так ніби сніжку ми кидаємо. Ал, дивись. Ні, ал. Та, о. Як ніби, я кажу часто дітям, як гребінцем по волоссю, отак. Тобто воно через голову. Зігнута рука, раз сюди. Через голову. Оп. І вперед. Викид. От ми зараз правою ногою, так як ви стояли, це стієчка. Тепер, коли робимо назад, то нога пішла назад. Раз, два. Вийшли правою ногою вперед знову. Так, все рівно правою вперед. І потім, коли ми підемо правою вперед, та. Той саме, що ми робили, може бути лівою, правою. І от у нас виходить, бачите, такий як танець трішки.
Мені більше схоже на фехтування, якщо чесно.
Фехтувальники дуже часто грають в бадмінтон. Дуже часто використовують бадмінтон як допоміжний вид спорту. Дуже важливо кожного разу повертатися в центр. Тобто для нас це, ну, якби, коли ми переміщаємось по корту, дуже важливе положення центральне. Для того, щоб встигнути всюди найпростіше, потрібно, коли ми зіграли з однієї сторони, повернутися. Так? І коли ми зіграли з іншої сторони, знову ж таки повернутися.
За статистикою, бадмінтоніст набігає за матч 10 тисяч кілометрів, ні, метрів, от, і стрибає десь на 1 кілометр вгору за весь матч. Мені ще далеко до того. Я отак побігала буквально 15 хвилин і вже би хотіла посидіти.
Поки не було бадмінтонних кортів, то був маленький попит. А зараз, коли появились бадмінтонні корти, то появився великий попит. Зараз таке сталося, як групове тренування є. І після цього люди приходять на групові тренування, і вони бачать, що є тренер, з яким можна позайматися. Ми ходимо по школам, почали ходити, нам дозволяють корти, у нас є розкладні сітки, де ми беремо їх з собою, переносимо в школу і там складаємо, і теж діти появляються з цього. Тому дуже великий попит зараз появився на це все. То є така штука, як безплатне тренування. Тобто ви приходите, перше тренування, воно безплатне. Як з тренером на дитячій секції, як групове тренування. Це перше тренування завжди безплатне. Вам дають кросовки, вам дають ракетку і, звичайно, тренер є. Тому це все доступно. Я думаю, перший раз, а потім ти вже дивишся собі, чи вам підійде, чи не підійде. 200 гривень мінімальна нормальна ракетка для початку йде. Воланчик по 20 гривень.
А щоб купити його повністю, це, здається, 50. Новенький пластиковий воланчик коштує.
Це дуже дешево.
Це дешево, це дуже дешево. Кросівки можуть бути любі, не обов'язково якісь спеціальні, які там професійні бадмінтоністи грають. Просто звичайні спортивні кросівки і все.
Бадмінтон мене зацепив, тому що це командний вид спорту. Але ти не залежиш від 22 людей, там, як в футболі, як в волейболі. В мене на майданчику двоє людей максимум. Федерація надає школам інвентарі, такі як ракетки, воланчики. В школі вчителі фізкультури навчають дітей вже, як грати в бадмінтон, і їх зацікавлюють. Потім діти приходять додому, кажуть: "Мамо, я хочу грати в бадмінтон", і мама знаходить секцію. І отут ми вже тренуємо майбутніх чемпіонів.
Я прийшов через проблеми зору, у мене були, а потім все якось так затягнулося, я почав займатися професійним спортом. Мені більше подобається в парі через те, що це більше команда гра, більше, ну, розвиває командний дух. Так, ну і легше грати, бо тебе завжди підтримують, ти підтримуєш.
Подача відбувається тільки знизу. Тобто верхньої подачі, як дуже часто грають на вулиці, коли підкидають воланчик догори і б'ють його, такої подачі не існує. Взагалі її немає. Існує подача тільки нижня. Коли ми тримаємо волан, ми відпускаємо його і в нижній точці перед собою ми відбиваємо його на ту сторону. Буває відкрита подача, то що я щойно показала, і буває закрита, коли навпаки оцей закритий хват, що я вам показувала, волан перед вами і коротким рухом кісті вперед. Тобто це початок гри. У нас є 5 категорій. Одиночна жіноча, одиночна чоловіча, парна чоловіча і парна жіноча, і змішана парна категорія, коли хлопець з дівчиною грає. Тобто фактично всі парні категорії граються, подача йде закритою ракеткою. В хлопців в одиночній категорії дуже-дуже рідко, щоб хтось подавав відкриту цю подачу. Так? В дівчат частіше подається ще відкрита. Тобто, але вже також дуже багато подається закритою. Вона більш точна, більш жорстка, більш контрольована.
Вони ще з пір'ям бувають, правда? Професійні волани для бадмінтону робляться саме з лівого крила гусака, бо дуже важливий саме поворот пір'я, і от зліве крило найбільше підходить. Так, така дивина.
Ж таки, той самий хват ракетки. Рука відведена, ліва нога попереду, волан перед собою. Коли ви відпускаєте волан, виходить ніби на раз-два. На раз відпускаєте волан, на два починає йти рука. Тобто волан летить трошечки швидше, ніж... Тобто відпускаємо раз і два йде удар. Раз, два. І якби ніби кістю так підмітаємо його.
Даємо йому впасти, і тоді ми його виловлюємо. О, супер! І підбиваємо кістю, щоб він йшов далі. Так. Не підкидаємо, просто відпускаємо, він падає. О, чудово! Чудово. Якщо вчать дітей, то легше вчити цю подачу відразу. Тепер навпаки права нога попереду. Волан прямо перед ракеткою, кість відведена. Удар. Простіше, так. Трошки більше відведена. Ближче сюди. І відразу от ви от таким рухом, бачите, от, ніби проштовхуєте її. Супер. Гра ведеться до 21 очка, але при рівному рахунку 20-20, продовження до 2, але не більше 30. Відповідно, якщо 2-0, то гра припиняється, якщо 1-1, грається третій. Ми кидаємо волан в сіточку. На кого він покаже, наразі показав на мене, я можу вибрати або подачу, або прийом подачі, або поле. Вибір такий складний. Так. Я, наприклад, вибираю прийом подачі, тобто я даю вам правило подавати. 0 і парні числа справа направо. Так. Подає місце подачі отут в куточку. У нас місце прийому трошки відтягнути назад. Попасти потрібно в цей квадрат. Відразу, як тільки ви подали, маєте займати центральну позицію і втримувати її цілий час. Пробуємо 0-0. 1-0. Вперед. Правою ногою ми вчили, це вже вихід правою ногою йде.
Заганяли по тому, туди-сюди, туди-сюди.
Мені, наприклад, подобається більше грати в атаці, мені подобається пресувати в задні кути і потім шукати пусте місце, щоб добити, або просто скинути легко волан в пусте місце на корті.
Щоб ви розуміли, що бадмінтон є складнокоординаційним видом спорту, тобто в основному, звичайно, що за один раз освоїти його неможливо, але ви дуже старалися і, звичайно, що у вас з першого разу вийшла подача, це взагалі супер. Вийшло переміщення, ви попадали по волану, досить часто буває так, що люди не попадають по волану, так? Тобто в моєму плані, звичайно, що, ну, я думаю, що якщо б ми прозаймалися з вами хоча б занять вже так з 10-15, то чуть-чуть вже, звичайно, що було б видно якісь основи техніки, все приходить з досвідом.
Я просто бігала по майданчику, там подача, я йду за нею, потім треба вернутися, я забуваю звернутися.
Справді, вид спорту надзвичайно цікавий, тому що він розвиває все. Він розвиває інтелектуальні здібності людини, тобто заставляє думати. Його інколи називають навіть швидкими шахами. Рішення треба приймати моментально долю секунди, оцінити, в якій точці прийняти волан, куди рухається ваш суперник і куди лишити вам цей волан. І це все робиться в той момент, поки волан на величезній швидкості летить з цієї сторони сюди. Є рекордна швидкість волана – це 493 км на годину.
Швидше не летить жоден снаряд, швидше летить тільки куля.